А мене звуть Григорій Горобій, я ютуб продюсер. Один із основних моїх напрямків – це створення ютуб-каналів під ключ для експертів, бізнесу, всі можливі варіації інтеграції YouTube у бізнес-процеси, оце все до мене. От, тому, відповідно, я як один із учасників Академії Мільйонерів взяв на себе деякі моменти з точки зору ведення організації процесу по ютуб-каналу. Звичайно, що як ми почали, то був певний шлях до, треба це розуміти. От, і, відповідно, зараз ми поступово уже по нових відео випускаємо їх з новими обкладинками, з деякими параметрами оптимізації. От, і, відповідно, було зроблено ряд оновлень. За січень місяць, у нас же якби і звітний трошки нетворкінг, да, з, з попереднім місяцем, а що у нас відбулося? Тобто я в січні приєднався і ми буквально з пилу з жару пішли. Тому коротко по підсумках. Нам вдалося зробити двадцять два відеоролика з новими обкладинками, з оптимізацією, ну тобто в новому форматі, не рахуючи шортів, які Женя викладає. Це я кажу саме про горизонтальні такі відоси. От, тобто ми зробили з вами двадцять два нових відео, випустили на каналі з обкладинками красивими, з оптимізацією, все як то тому потрібно бути. Далі, крім цього, ми заморочилися і зробили цей процес, я підтримав, він був раніше розпочатий, створення нашого слогана, да, перетворюємо ідеї в гроші. От, і, власне, зафіксували цей параметр, тобто у нас тепер в Академії Мільйонерів за січень місяць з'явився свій чіткий слоган, який ми будемо позиціонувати, вже ми це почали робити, от, і розвивати цей напрямок. І також було реалізовано от з Вікторією, а в даному випадку вона стала людиною, яка придумала цілих дев'ять, здається, там було варіацій логотипу, щоб можна було обрати чогось. От ми покоперсалися з логотипом і реалізували, власне, логотип Академії Мільйонерів. І цей логотип ми вже успішно інтегрували на YouTube, розробили банер YouTube каналу, оновили, опублікували його, зробили аватарку каналу в YouTube, теж опублікували його. І, власне, зараз я вам покажу, яким чином це виглядає. От, і розробили трошки брендбук, яким чином можна використовувати нові логотипи в різних сферах нашої діяльності. Просто це для наглядності, щоб ви розуміли, що ми рухаємося, ми розвиваємося і починаємо якісь нові сторінки в нашій, в нашій діяльності, і це й можливість і вам, коли ви для себе публікуєте, репостите той чи інший контент Академії Мільйонерів, щоб все ж таки виглядати бізнесово. От, Академія Мільйонерів має виглядати на мільйон. От, тому, відповідно, ми цими питаннями опікуємося, мені це цікаво, тому Так, перше, що ми зробили, це ось таку штуку, це оновлення самого YouTube. Тобто у нас буква А ось така, а Академія Мільйонерів таким фундаментальним ґрунтовним шрифтом написали. Поки що а, зупинилися на цьому шрифті, на цьому логотипові. Якщо в подальшому наш а, розробник логотипу Вікторія буде вважати за потрібне, то можна буде змінити певні шрифти, підібрати якісь інші, але наразі це виглядає так. Логотип Академії Мільйонерів, напис Академія Мільйонерів і а, от зліва ви бачите, ми інтегрували сам, саму ту аватарку YouTube каналу Академії Мільйонерів. Ви можете зайти на YouTube канал, натиснути головна сторінка каналу і подивитися, як воно виглядає от на ваших пристроях, це буде цікаво. Другий момент. Всі ми п'ємо воду, п'ємо чай, каву, щось п'ємо. Ось така інтеграція, як може логотип Академії Мільйонерів дуже лаконічно, чітко вписуватися уже трошки в іншій кольоровій гамі, вписуватися на будь-які чашки, які можна або дарувати, або використовувати для себе. Так, тут я розробив, покоперсався сьогодні, зробив таку візитівку, вона з двох сторін відповідно. На першій сторінці у нас Академія Мільйонерів, перетворюємо ідеї в гроші і можна розмістити сайт. На другій частині з лівого боку ви можете бачити написані там прізвище, ім'я людини, в даному випадку я свої написав, ютуб продюсер, бізнес-тренер і мої контакти та сайт Академії. З лівого боку так само Академія Мільйонерів, перетворюємо ідеї в гроші, залишив частинку, яка ну, виступає такою промоушен-частиною самої Академії Мільйонерів. Тобто можна ось такі візитки зробити, замовити, виготовити, якщо то потрібно. Дасть Бог, я знаю, у Жені є такі цікаві амбіційні плани проводити живі заходи. От я думаю, що створення візитівок може бути один із форматів для таких заходів, але формат, шаблон візитки можна змінити, звичайно, це просто в даному випадку як приклад. Також а, зробив такий, знаєте, як книгу, інтегрував напис Академії Мільйонерів, логотипчик, і ось в форматі книги або блокнота можна використовувати. Ось так може виглядати Академія Мільйонерів на будь-якій літературі, або блокнотах, або робочих зошитах. Якщо ми будемо, знову ж таки, проводити якісь а, живі заходи, то, відповідно, створити робочі зошити в такому форматі теж можна. От, це така, якщо ви захочете на афішу, кожен із нас є учасником Академії Мільйонерів, кожен із нас це не тільки учасник Академії Мільйонерів, а ще й самостійний експерт, підприємець, це розвиток у своїх напрямках. От, відповідно, можна зробити свої афіші з логотипчиками Академії Мільйонерів. Ми побачили це так, можна розмістити теж, ну, ось таким чином в такому форматі.
Ось, ну і, звичайно, комп'ютерна техніка, куди ж без неї. Тобто, якщо ми візьмемо з вами звичайний класичний комп'ютер, то на ньому може виглядати заставка Академії Мільйонерів ось таким чином, для того, щоб всі знали, що ми в такій знаходимося спільноті. Ось такий брендбук ми розробили, ось так все це виглядає. Жені я відправив уже без заднього фону, скажімо так, всю цю історію для того, щоб можна було ці логотипи інтегрувати в будь-які наші матеріали. От тому, ну, ось так все це виглядає. Як вам? Що скажете?
Ну, просто бомбезно.